З нами сьогодні співавторка слів Wild Dances, «Дикі танці» Руслани, українська співачка Юлія Рай. Ми пам'ятаємо твій суперхіт «Двічі в одну річку не війдеш».
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене.
Загалом розкажеш про співпрацю з Русланою, як трапилася вона, а також про Євробачення цього року. Перемогла Лелека.
Вишию нову долю.
Я всіх вас закликаю обрати на Євробачення у Відень 2026 року Лелеку.
Неймовірний склад журі, погодьтеся.
Нове ім'я для української музики. Ми її не знали. Виявляється, це професійна вокалістка, музикантка. От як ти оцінюєш її шанси, теж буде цікаво почути. Ну і загалом оці перегони. <laughs> Джері Хейл, Лауд. Цікаво буде почути твою думку.
Все дивилася і з таким захопленням, що в українському просторі музичному такі круті твори, такі круті виступи, такі круті артисти. Все так було смачно, мені всі сподобалися, в принципі. А Лауд ідеальний просто вокал має, ну, там немає до чого придертися. Але, як на мою думку, там бракувало в пісні українськості, щоб от почути, а це, напевно, десь з України. От для мене чомусь це було важливо, тому що, ну, ми ж представляємо свою культуру, і тому що йде війна, мені здавалося, що дуже важливо донести це. І це я почула в Лелеки, тому що там ти точно не подумаєш, що це хтось з Німеччини. Ну, вона, я знаю, що вона проживає в Німеччині, але ти відчуєш, що це щось слов'янське, що це... А вона донесла це. І зміст її пісні так само, «Вишию рідним нову долю». Я думаю, що це дуже позитивний посил. Вона мені дуже сподобалася. Вона торкнула моє серце саме. Джері Хейл, така класна пісня, я її постійно наспівувала. Її як почуєш, потім все 3 дні будеш слухати. І гарно, звичайно, зроблений номер. І мені сподобалася Валерія Форс. Я думаю, що вона просто шикарна вокалістка, вона красуня, вона має дуже класну позицію донести жіночу красу в любій формі. Це дуже сильно підтримує жінок. Дуже цікаві в нас артисти були. І так класно, що ми постійно приймаємо участь в Євробаченні. Це супер. А коли в мене була можливість співпрацювати з Русланою, я навіть не уявляла, що я побачу, як ця пісня, де вона співає слова, які я написала в гуртожитку, виграє Євробачення. І ми просто сиділи в гуртожитку, у нас була кімната, де було 5 ліжок разом, і 5 дівчат, ми от всі сиділи в ряд, і ми пили шампанське.
Мгм. Мгм.
І я реально скакала на цих ліжках, коли виграла Україна. В неї був нереальний номер, в мене була можливість з нею потім подорожувати і трошки поспівати. Ця енергія її пісень, її взагалі оця енергія дика, вона така запальна, вона така класна і справжня, і це було супер круто, що мені дали можливість, напиши, що можеш, що ти вважаєш за потрібним, і що треба, ми собі візьмемо звідти.
Мгм. Мгм.
Я написала варіантів 40, і вони взяли деякі слова.
Мгм. Як загалом сталася ця співпраця? Ти була знайомою з Русланою чи з Ксенофонтовим, чоловіком Руслани, продюсером?
Їхня, значить, балет Ірини Мазур, вони їздили на Євробачення, оцей весь номер, це все, гуцульські танці, це вона їм розповіла про мене, тому що я так само з нею виступала у Львові, і вона їм сказала, що якщо ви хочете, ну, щоб хтось написав слова, от Юля, вона пише добре, і тоді Олександр Ксенофонтов приїхав на їхній дуже крутій машині, у них такий був гарнющий Мерседес, під гуртожиток.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я спустилася, ми з'їздили на каву, поговорили, що їм потрібно, і потім я ще з'їздила на студію до Руслани, де вона працювала, записувала це все, над вимовою англійською працювала.
Ага.
Ну і це було супер круто бути дотичною до цього. І потім навіть вони мені дозволили різні ідеї подавати, як би могло виглядати Євробачення в Україні. Якісь такі режисерські ходи, всі, які в мене були ідеї, я їм поділилася з ними.
Мгм.
Це було супер круто.
На, так, на той момент ти вже випустила свої пісні найвідоміші?
Так, річка вже всі знали річку на цей момент.
Ага, тобто вони звернулися. І, можливо, які елементи саме твої, чи як ви обговорювали, що казала Руслана тоді, чи було відчуття тої перемоги, що Україна може привести кубок переможця в Україну?
Я навіть над цим не думала сама, ну, ставки, ну, не робила в своїй голові, але я бачила, наскільки вони готуються, вони як два такі ну, незупинні солдати.
Мгм.
Вона і чоловік Олександр Ксенофонтов, ну, разом це просто була така сила, вони йшли на перемогу, вони йшли підкоряти європейську сцену, європейський простір, вони йшли доносити оцю шикарну музику, яку вони зробили, до всіх, кого вони могли.
Мгм.
І вона така, ну, тобто люди не можуть всидіти, вони танцюють, і вони несли оцю енергію. Там, ну, тобто ти просто дивишся на них, ти відчуваєш їхню енергію, така, прошу, проходьте, вам.
Вам туди, вам до перемоги. Тому, ну, це в перший раз я, напевно, відчула, яка може бути сила в артиста.
Так, Юлія, сьогодні ще всі обговорюють скандал, пов'язаний з Русланою, про те, як вона агітувала за співачку Лелеку у нацвідборі Євробачення.
Я всіх вас закликаю обрати на Євробачення у Відень 2026 року Лелеку.
Неймовірний склад журі, погодьтеся.
Цього року ми не побачили коментарів журі після кожного виступу. Ми побачили деякі коментарі вже після того, як 5 учасників виступили. І от Руслана сьогодні коментує, власне, оцей скандал, тому що багато невдоволень були інші фаворити в людей, як ти так могла сказати. Руслана каже, ймовірно, я категорично це сказала. Ймовірно, з точки зору інших артистів, це дійсно прозвучало недостатньо толерантно. Але коли у тебе є абсолютна впевненість, і ти точно знаєш, що так має статися, ти будеш діяти рішуче і підеш навіть на такі категоричні фрази, хоча, чесно, це вирвалося з мене. Ми точно знаємо, що в етері не можна закликати до насильства, до релігійних уподобань, ставитись нетолерантно до сексуальних меншин. Такого прямого формулювання ніде не фігурувало. Тому, в принципі, сказати, що я чітко юридично це порушила, ми не можемо. І Суспільне також не бачить порушень з боку слів Руслани і дискваліфікації Лелеки чи так далі, тому подібне. От як тобі було почути такі слова? І зараз дуже багато людей пригадує момент з 2016 року з Джамалою.
Джамалою.
Знаєш, тобі вдалося, сестро, зробити сьогодні дуже велику штуку. Ти сьогодні мені музикою дала зрозуміти біль від того, що ми втратили Крим.
Коли люди не вірили, а Руслана кричала.
Можливо, ти перша, хто сьогодні за Крим по-справжньому вступилася. Чесно, я тебе поважаю за це. Це більше, ніж оригінальність. Це глибше, ніж просто арт. Це все набагато більше. Ти маєш бути в фіналі. Ми ідіоти, якщо ми за тебе не проголосуємо. Це на відміну від Кості, я таки закликаю за тебе голосувати.
Спасибо огромное.
Джамалу треба відправляти на Євробачення тоді. І Джамала перемогла.
Так.
Ага.
Ну от, отак от вона і в своєму поясненні, я думаю, дуже чесно розповіла про те, що вона рішуче і категорично це бачила. А ну, якщо Суспільне не бачить в цьому ніяких, ну, чи юридичних, чи як це сказати, проблем, ну то добре. Але, звичайно, якщо ви є співучасником нацвідбору, і тут член журі встає і агітує ніби як за когось іншого, це, мабуть, неприємно.
Мгм.
для інших.
Тобто саме для учасників ти маєш на увазі.
Для учасників, так, для учасників.
Ага.
Ну, у нас там ж журі завжди, правильно, щось відбувається. Ну, тобто, а як би люди, напевно, може, і не дивилися так нацвідбори, а так знають, що там щось буде, щось буде цікаве, <laughs> щось станеться цікаве.
Так. Мгм. Мгм.
Ну, тобто, ну, так, вона це сказала за Джамалу, це правда, і це сталося. Чи повинні члени журі, напевно, можливо, ні, можливо, вони мають бути більш стримані в таких своїх. Ну, і так видно, хто тобі подобається, правильно? Ну, видно ж це, коли ти розповідаєш.
Мгм. Так.
Мабуть, така пряма агітація, можливо, не дуже, але.
Мгм. Ну, от я думав, що це заборонено робити, чесно, це моя позиція, тому що.
Я теж подумала, але потім ти прочитав, що не заборонено, виявляється.
Мгм. Мгм. Так, тому що це дуже такий прямий заклик до дій, і ну, де ж конкурс, якби в тому плані.
Так.
Як ти думаєш, які шанси на перемогу у Лелеки у Євробаченні 2026?
Важко сказати, хто його знає, хто що там підготував, які номери і який буде вайб в Євробачення.
Мгм.
Ну от хто там, це була Молдова, хто виступала так само на нашому мові.
Так.
Дуже сподобався їхній номер, такий позитивний. От коли ми переможемо, у нас буде все добре, у нас буде теж така пісня Welcome to Ukraine, ще краще <laughs> всіх запрошувати.
Ага, клас, клас.
Але взагалі, ну, мені здається, Лелекіна пісня, її виступ і подача просто супер передають стан того, що відбувається зараз, і наскільки нам потрібно просто вирватися в більш позитивне в майбутньому і мати більш гарну долю для України, щоб цього не ставалося.
Мгм. Так.
Про це треба думати, про закладати позитивне в майбутнє.
Мгм. Так. Мгм.
Тому бажаю їй тільки перемоги.
І так, ще коментар від Джері Хейл. Мама цієї співачки заявила, що це була взагалі підстава, тому що під час номеру Джері Хейл вилітали електроприбори. Вона написала, що не показали повністю її виступ, її номер.
Номер. Угу. Угу.
Знову ж таки, глядачі налякалися, писали, коли це відбувалося, вони не знали, що там буде щось падати, такий звук різкий був.
Угу.
Тобто різні думки щодо цього. Як ти думаєш, треба вміти програвати гідно, чи все-таки ну, недооцінили чи не дали ще одного шансу Джері?
Важко судити, як їй. Ну, мені здається, вже програвати гідно, мабуть, що. Але якщо подумаєш, скільки вони туди вклали, мабуть, і коштів, і емоцій, і всього, і коли ти мав якийсь задум і його не транслювали саме так, як ти хотів, ну, це може бути дуже для команди і творця Ну, болісно, тому що в них була задумка, і цими приборами вони ж показують, я так зрозуміла, можливо, навіть як дрони в повітрі вибухають.
Мгм. Так.
Ну, яка напруга в нас в повітрі, що відбувається? Мені так здалося. Це страшно, це неприємно, якісь іскри падають, тому і крізь цього всього це молитва. Тому, мабуть, що дуже неприємно, коли не йде так, як задумано. Але, ну, що тут сказати, Джері Хейл суперстар, вона хітмейкер номер один, наймільйони прослуховувань, я постійно слухаю її пісні. Ну і добре, ну вже ладно, не вийшло, то нас від... Та в неї більше і більше попереду всього. Вона стільком потрібна, її стільки людей її слухають, вона буде змінюватися. Мені здається, вона така українська Леді Гага, ми ще не уявляємо, яка вона буде. Вона нас постійно дивує, вона показує цю, ту сторону різну. В неї стільки цікавих прожитих вже моментів, про які вона нам розповідає, про все, про стосунки з дідусем. В кого є пісня про стосунки з дідусем? Джері Хейл є про стосунки з татом, про стосунки з мамою, зі всіма. Вона розповідає про життя, про життя емоції. Я вважаю, що вона просто, ну, її наслідувати можна і потрібно.
Так. І ще багато недооцінюють потужний вокал і виступ такої української співачки, як Злата Огнєвіч. От її виступ феєричний, One Day, зміна образу, глядачі оцінили цього разу і сказали, от Злату треба було б відправити ще раз на Євробачення, бо вона зайняла третє місце,
It's all said and done, I see the picture
коли представляла Україну. Що думаєш ти про цю співачку?
of me and you do a real ninja.
Златі, мені здається, треба скандал якийсь. <laughs> Щоб саме прорватися повністю, щоб про неї всі дізналися.
Ну, ага,
Ну, вона гарна, вона настільки гарна, ми ж там сидимо, дивимося, вона в такому, як ніби якомусь боді типу купальнику, зверху щось таке прозоре, вона така вся блискуча, така гарна, ну просто сидиш, яка краса.
так. Мгм. Мгм.
А вона настільки гарна вокалістка, вона настільки професійна співачка, і чому вона не number one, я не знаю, можливо, ще не її час, а можливо, вона доходить до цього, а можливо, їй потрібен скандал.
Так. Ну, не вистачає Златі скандального інтерв'ю якраз зі мною. Тому запрошую, ми з Златою спілкуємося.
Так.
Злата, приходь, <laughs> зробимо скандал, і всі побачать. Хоча вона реально шикарна, і вокал, і номери, і наполегливість має бути номер один також.
Дякую тобі.
100%.
Дякую, друзі. З нами сьогодні була Юлія Рай. Велике інтерв'ю з тобою, власне, про твоє життя, про те, як ти створювала пісні, суперхіти в 2000-х. Ми почуємо вже наступного тижня, тому дочекайтеся. Також про твоє особисте, про життя в Україні, за кордоном, еміграція. Різні теми піднімемо. І від Австралії, до речі, теж є представники на Євробачення декілька років. Австралія долучилася.
Так, я не знаю, як це відбувається, але Австралія в Євробаченні.
Може, ти поїдеш потім від Австралії на <laughs>
Я не знаю. Може, подивимося, як складуться.
зірки?
Як карти, так, як складуться зірки, краще так.
О, дякую.
Угу.